Олег Гнатюк – відомий політолог і політичний консультант, експерт, якого часто можна почути в телевізійних етерах. Та для багатьох Гнатюк відкривається інакше, як поет, який уміє впіймати момент і перетворити його на слово. Він народився у 1987 році в Надвірній на Прикарпатті. Шлях від фізико-математичного ліцею до філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка – це історія про вибір мислити ширше, ніж дозволяють шаблони. Політологія, філософія, досвід державної служби й громадської діяльності стали для нього не просто професією, а способом зрозуміти, як працює світ і людина в ньому. Саме з цього досвіду виростає його поезія. Вірші Олега Гнатюка – це не про втечу від реальності, а про чесну розмову з нею. Його збірки «Вічність над обрієм» і «Із зав'язі слова» про час, який тисне, про пам'ять, що не відпускає, і про слово як форму внутрішнього спротиву. Цю поезію публікують у відомих літературних виданнях і включають до антологій, бо вона звучить актуально і точно. Олег Гнатюк – приклад того, що не потрібно обирати щось одне. Можна бути аналітиком і поетом, людиною дії і людиною слова. Його тексти відчуваються живими, бо за ними реальний досвід, сумніви, пошук і віра в те, що слово все ще має силу змінювати.